Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні та соковиті рулети з курячих стегон зі смачною та ніжною начинкою. Ця страва обов'язково стане прикрасою для вашого столу, а гості схочуть попросити у вас цей смачний дивовижний рецепт. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідні курячі стегна. Я одразу вибираю їх більшими, щоб вмістилося більше начинки і було зручно скручувати їх рулетиком. Шкірку я лишаю, якщо ви її не любите, можете забирати. Стегна я помила, все, що зайве, я позабирала. Тепер паперовим рушничком забираю зайву вологу. Кожне стегно відділяємо від кісточки. Трішки солимо та перчимо за смаком. Соліть небагато, адже ми будемо використовувати ще соєвий соус, а він у нас солоний. Накриваємо м'ясо харчовою плівкою і відбиваємо з обох сторін.
Відбите м'ясо повертаємо шкіркою донизу. Готуємо маринад до соєвого соусу, вливаємо рослинну олію без запаху, всипаємо гранульований сушений часник, приправу до курки та солодку паприку. Перемішуємо все до однорідності. Маринад готовий, змащуємо силіконовою кісточкою куряче м'ясо. Відставляємо м'ясо в сторону, нехай просочується маринадом, а взагалі його можна залишати на декілька годин або ж на ніч, буде ще смачніше. Далі готуємо начинку. Одне солодке яблучко очищаємо від шкірки, вона нам не потрібна, можливо, вам знадобиться і два яблука, все залежить від їхнього розміру. Нарізаємо його невеличкими кубиками. Якщо яблуко кисле, додайте до нього трішечки цукру. Сюди ж у миску додаємо вершкове масло кімнатної температури і все перемішуємо з яблучками. Масло можна замінити плавленим сиром. Начинка готова, тепер можна наповнювати нею м'яско. Одразу підготуйте зубочистки, вони нам сьогодні знадобляться. Беремо яблучка, виложуємо їх, скільки поміщається, і скручуємо. Беремо зубочистку і закріплюємо наш рулетик. Якщо яблучко десь трішечки вилізло, запхніть його назад. Таким же методом формуємо наступні рулетики.
Рулетики сформовані, я виложила їх на скляне деко, яке змастила трішечки рослинною олією. І зараз змощу маринадом, в мене трішки лишилося, поверх м'яска. І можна ставити в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 50 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку і на зовнішній вигляд стегон. Ось і все, друзі, рулетики готові. Вони сьогодні в мене запікались 1 годину. Як бачите, деко наповнене рідиною, це означає, що м'яско не сухе, воно ніжне та соковите, а всередині з ніжними яблучками. При подачі можна зубочистки забирати або ж залишати, це вже як вам зручніше. А зараз давайте подивимось, які вони всередині. Зубочистки легко забираються. М'яско видно соковите, тому я рекомендую вам обов'язково його приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.